Нема нічого, добре. Нормально. Буде, буде колись і на нашій вулиці свято. О, там от дроп є, о, туди і поїдемо. Там ж по-любому нікого не буде. Як же ж добре, що я появився не в лівій частині карти, як я люблю. Спитаєте чого? Бо мене вже зона теж натягнула, блядь, катку назад. Бля, я думав, чи, чи їхати, чи не їхати за тим дропом справа. Ні, там буде клієнт. Їдемо за туди. Хата. А, минув. І що робить? Сука. Як я не люблю оцієї херні, блядь, просто АФК їздити. Коли ти заходиш нахуй на гонки, от реально ліпше, блядь, поїздити єбаний з єбаними ботами гонки якісь. Ти хоча б просто заходиш і їздиш, чим оця от шляпа без луту. Видайте хоча б якісь, блядь, треті, четверті левела, щоб можна було починати пробувати їхати. Це просто піздець. У когось ГТР. А в нас? ікс п'ять. М. Там ще щось є. Я не думаю, що там щось буде ліпше, але вдруг там Мазераті Леванте. Просто перескочимо на рівень. Воно не ліпше буде за ікс п'ять ем, але... Конечно, конечно. Конечно. Це стільки часу їхав, щоб взяти ікс п'ять ем. І зараз удачно нарватися на когось поярче. Навіть може на того самого їбучого гетера.
Давайте попробуємо когось здибати. Та ну нахер. Була би то гонка, я би злапав всі дерева, які тільки можна. Свіжий лут. А вдруг зараз десяточка. Оба. Та ну нахер! Єбати кота в рило, пацани. А я зараз, от головне зараз що? Здибати десятку, а другий варік тупо проїбати. Хе-хе-хе, блядь. Ну все, я пройшов Форзу. Ура. Можна тупо балдіти. Можна тупо в фінал їхати. Типа ноль, ноль вибивших, ноль вибитих, блядь, тупо в фінал і, і все. Ще якщо виграти фінал, вообще кайф. Це просто капздець. <laughs> Фунтик просто. Я від фонаря пизданув, що там десятка. Бля, я думав, ну шість шостий level, це вже буде зашибісь. Тут тупо десятка. Туп, тупо фунтик лежить. Такий на. Він не управляємий, конечно. Я не вмію ним толком їздити, але ж, блядь. Я надіюся, що все нормально записується, звук, і що не буде лагати. І що на YouTube зробиться якась якість хороша. Бля, це буде просто кайф. Це буде катка повноцінна. Я не скажу, що може з фіналом без, але, блядь, з десяткою. Мені подобається. Бля, давай реально ні, ні з ким їздити не будемо. Я не хочу ні з ким їхати, я хочу просто поїхати в фінал. От просто ноль, ноль, ноль вибито фінал. Бля, це буде кайф, якщо виграє. От здибати десятку і виграти, без вообще нікого не вибивати. Тому що, бля, є в мене були катки там, що по п'ять, шість, сім чоловік, більше ніж сім не було. Якщо не помиляюсь, сім максимум було. Дай ще одну десятку зараз. Прикинь? Ні, ладно, ер шість. Да, кайфульно. Кайфульно, будемо просто вишибалити. Я, я зайшов поганятися, але здибавши десятку, я хочу просто покататися на десятці. Бо то не вибита. Та, можна там здибати нормальний п'ятий, шостий рівень, на ньому погасанити, вибити пару людей, взяти десятку. Але просто здибати на карті.
Бля. Я даю гарантію, що, бля, в мене на цьому відосі буде більше переглядів від самого себе. Вау! Гарно. Щоб зараз мене хтось визвав. Ну, от, наприклад, я думав, що, от, наприклад, там щось буде щось наподобі такого. Якийсь дев'ять п'ять дев'ять і вже добре би було. Ну, фунтик. Давай. Жесть. Бля, неуправляема хрень, конечно. Ну, весело. Форонт Бронко ер те ер. Перша десятка. Після мене. Зона, конечно, ще вафельна така. Якщо не помиляюся, це зараз ось, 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 ось ці от гонки десь якась. Чи ця дорога, чи ця дорога, там зад-вперед катаєшся, херньою займаєшся. Ні, то не тут. Та ж вроді би тут. Ладно, я стою на краю зони просто. ер ес двісті Evolution, Bronco ер те ер і я на фунтику. Я не думаю, що він поміняв Бронко на... Я не прочекав е, нікнейм. Но я сумніваюся, що чел взяв Бронко і поміняв на... Бля, але хоча... Всяке буває. На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік і всяке буває в теперішній час. Якщо ви поняли, про що я. Є задньоприводні. Що поробиш? В деяких країнах вони особливо популярні. Є задньо... Центенаріо. Це або четверта десятка, або хтось поміняв або Бронко, або ер ес двісті на Центенаріо. Е... Де логіка? Центенаріо, ну, бля, воно типа трошки краще тримається. Та, Бронко можна перекинутись. ер ес двісті вообще універсальна машина. А ем ге один, якщо міняти, міняти тільки, якщо зона йде на баджу. Типа ем ге один мені не подобається ось в цій зоні. Да, от іменно отут. Отут мені ем ге один не подобається взагалі. ер ес двісті тут ідеальний. Бронко, Фунтік, о, центр карти, ганяєш як хочеш. Тут Центенаріо, ну, типа, машина універсальна, вона типа, типа керується, типа їде, але в неї нема ні максималки, ні нічого аж такого, щоб...
У мене праве колесо більше в болоті, правда? Чи це глюки? О, пацани, ваше ребята. <laughs> Тупо здибати десятку. Нормалди. Я один раз знаходив десятку, якщо не помиляюся, це теж був фунтик. М, Вообще не знаю, що за зона, куди фініші, куди що. Просто, просто хочу дочекатися фіналу і плюс-мінус подивитися, де люди їдуть, поїхати разом з ними. Блять, типа, топ чотири я вже попаду. Груп А у пацана. Солідно. Груп А, як на мене, краща дев'ятка. В Forza Horizon п'ять. ер ес шість ніде не ділася. Я не хочу гонки. Я не хочу гонки, я хочу з ноль вибитими дойти просто до фіналу, навіть бути четвертим. Я уявлення не маю, що це за зона і куди вона піде. Ну не їдь сюди. Бля, буде прикол, якщо я реально виграю. Це, бля, я, я навіть не знаю, що це буде просто еталон. Я розумію, клас, типа, як там виб'єш десять челів, гонка, хуйонка, але от такий варіант випадає раз на хрен зна коли. І вибити купу народу можна просто здибавши, блядь, Porsche дев'ять п'ять дев'ять чи ер ес сім, А М Г, А М Г-шку, бля, типа, джі ті, просто можна вибити скільки хочеш. А з нульом, просто знайшовши десятку і... Блядь, це я туплю. Вони поїдуть вниз, напевно, що, та? А я буду їхати тут. Блядь, коли виїжджати? Коли виїжджати? Я херню, напевно, що роблю.
Okay, let's go.
Група в мене, група в мене, група в мене, двоє там.
Turn around when it is safe to do so.
Пацани. Я дуже хочу це виграти. Це просто буде кайф кайфний.
Recalculating route.
Будь ласочка. Давай, без дерев, без дерев. Давай, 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 будь ласка. Ти зможеш, малий.
Turn sharp left.
Розженися і запіздуйся. Це фініш в місті ще й. Ні, я не приїду. На, я не...
four hundred meters.
Я це не виграю. Я, блядь, дуже хочу, але це з області фантастики. Не може так заканати.
two hundred meters. Turn right. Turn right. In two hundred meters, turn right. Turn right. In one hundred meters, turn left.
Та ну нахер! Та ну нахер, та ну нахер, та ну нахер! <laughs> Єбанутися! Покажіть мені ще хоч в когось, блядь, такий відос. Щоби просто здибати десятку і стоп, просто забрати перше місце, блядь. Сосаліті фаталіті. Це ж не є нормальне <laughs> явище, ноль вибитих. <laughs> Але кайф. Що я можу сказати? Хто побачить це відео, підписуйтесь на канал. Має бути весело.